Для тих, хто ще не знає. Картина «Богатирі» Віктора Васнецова 1898 року вже давно виставлена у Москві на Третьяковській галереї. Цікаво, а хто ж зображений на цій картині? Олеша Попович народився у місті Пирятин, зараз Лубенський район, Полтавська область. Україна. Ілля Муромець або Ілько Муровець народився у місті Моровийськ, зараз село Моровськ, Чернігівська область. Теж Україна. Його мощі зберігаються у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Добрина Никитич, Низкинич, народився у селі Низкиничі, зараз Володимир Волинський район, Волинська область. І теж Україна. Усі герої або їхні прототипи жили приблизно у 1950 році. Виникає питання, а що до цієї картини має Росія? Відповідь проста – нічого. Москва буде заснована лише через 200 років, десь у 1140-х роках. Більше про Україну та українців дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».